Доброго вечора, шановні українці. Сьогодні поговоримо про військову підготовку, яку готую для вас всіх. Що ви думаєте з цього приводу? Чи мають всі українці пройти військову підготовку? Відповідь ЗСУ. В умовах агресії Росії, яка не задокументована, якої фактично немає законом України чи постановою прийнятою, всі військовозобов'язані українці мають пройти військову підготовку, а держава має забезпечити план підготовки щонайменше до 2027 року. Відповідь така буде. Ми не будемо це робити. Вам треба, ви проходите. Ви змусити нас це не зможете. Таку думку в ефірі національного телемарафону висловив командир роти ударних БПАК «Ахіллес» 92-ї Юрій Федоренко. Кожен військовозобов'язаний громадянин України, як чоловік, так і жінка, має пройти курс військової підготовки. Ми не є військовозобов'язаними, це по-перше. По-друге, ми не є громадянинами України, тому вам нічого не зобов'язані. Жодного обов'язку у нас перед вами немає. Поясню на простому прикладі. Коли ми сідаємо на човен і виходимо на ньому на річку достатньо широку, і човен перекидається або тоне, то виживе той, хто вміє плавати. Дуже гарне порівняння, я так розумію, боєць хоче всіх втопити і перевернути човен. Ось для чого він це хоче. Генерали-м'ясники хочуть вас відправити, шановні українці, помирати за їхні статки. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Чи готові ви помирати за статки олігархів чи м'ясників, колаборантів, саме підкреслюю, колаборантів на Печерських пагорбах, м'ясників. Той, хто плаває, не вміє, то в нього шансів на порятунок майже не залишається. Хочу нагадати цьому недобродію, що шанси завжди є. Тим паче є спеціальна служба, яка рятує людей. Тому українська нація має бути підготовлена. А хто ти такий, щоб казати від її імені? От я маю право казати від всієї української нації. Ми не хочемо до вас йти і не хочемо бути підготовленими За вашим планом. І план підготовки має бути як мінімум до 2027 року, сказав Федоренко. А сам цей Федоренко сидить в штабі і посилає вас на забій. Він також наголосив, що питання демобілізації під час активації наступу росіян неможливо. Виняток становить стан здоров'я, коли людина втрачає можливість захищати державу через поранення на полі бою. Ви не є держава, ви є республіка. Що стосується мобілізації, то ключовий запит від суспільства – це справедливість. Справедливість – це розпуск ЗСУ та силових структур Республіки Україна. Ось це і є справедливість і створення Української націоналістичної армії під моїм керівництвом і моїм командуванням. Але це не означає насильна мобілізація і це не означає підготовка всіх до війни. Люди не народжені для цього і не бажають просто так помирати за інтереси Америки чи Сполучених Штатів, або Англії, або Австралії, чи за інтереси іноземних корпорацій, які скупили у нас землю і наші стратегічні підприємства. Хлопець, який проживає у селі на периферії, має бути рівний перед тими, які мають волохату руку у центральній частині нашої країни, зокрема у Києві. Всі мають проходити службу однаково. Тобі треба, ти проходь. Хто ти такий? Ну, там явно працюють ті, хто не розбирається в ситуації, шановні українці. Якщо всіх мобілізувати, країні кінець буде. От таких потрібно звільняти Збройних сил, це по-перше, а потім кидати в дисбат, для прикладу, щоб більше бажання от таке казати не було, а краще у в'язницю. Ось за такі пропозиції. Тому, шановні українці, давайте відправимо цього Федоренко у дисбат, а краще у в'язницю за такі пропозиції. Підстава стаття 402, частина 4. А законодавство щодо мобілізації, на його думку, має стосуватись усіх військовозобов'язаних чоловіків від 26 до 50 років.
Ми не бажаємо. Перше. Друге. Відхиляємо акцепт і не акцептуємо, забороняємо і в цьому не приймаємо участь. Вам треба, йдіть. Змусити силу нікого не можна. Крапка. Примушування до контракту є формою рабства. В Україні мобілізація добровільна, а не примусова. За викрадення чи катування людини передбачена кримінальна відповідальність згідно із законом. Підпишись, роби лайки, репости. Також донати в описі до відео під кнопкою «Зробити донат». Доб'ємо разом до 10 тисяч, а потім до мільйона. Слава Україні, шановні українці! Ось так військові хочуть знищити українську економіку. Щоб більше таких не було, потрібно цього військового посадити по статті 402, частина 4. Негайно я вимагаю від ДБР. Він повинен негайно бути арештований як той негідник, який підриває економіку країни, як той, хто зриває українське виробництво, який ставить на межу виживання України. Ось цей Федоренко повинен бути пожиттєво у в'язниці, без права вийти, без права на адвоката, без права на справедливий суд. Ось такі, як Федоренко. Щоб більше ніколи не було таких військових, подібних військових кидати за такі пропозиції у в'язницю, я вважаю. Швидко, аж бігом. Це правовий метод. Хто скаже не правовий, правовий метод. Без адвоката, без права на захист. Ось таких, як Федоренко, щоб більше їх не було. Вони нам не потрібні. Слава Україні!
Якщо вам потрібна юридична консультація з будь-яких норм права, це коштує від 300 до 1000 гривень. Вихід із статусу фізичної особи коштує 500 гривень. Юридична консультація з ТЦК та СП військового права від 500 до 1000 гривень. Також у зв'язку з новими законопроектами про мобілізацію я розробив неправовий метод захисту від свавілля ТЦК та СП і військової влади України у майбутньому. Замовляй у мене цю послугу. Заповнення позовної заяви в суд коштує 1500 гривень. Заповнення просто заяви в суд коштує 1000 гривень. Юридична консультація з кримінального права і процесу коштує від 100 до 300 доларів США. Замовляй, тобі це треба дуже потрібно. Також підпишись на мій YouTube блог, становись спонсором мого YouTube каналу, жми кнопку спонсорства і спонсорувати в описі до відео. Дивись мої минулі та наступні відео. Обов'язково роби лайки, репости. Я консультую у сфері будь-якого права, податкового, а також як вести бізнес у статусі людини і автомобіль. Це коштує 1000 гривень. Також консультую з цивільного, господарського, земельного, сімейного права та інших норм права. Звертайся за юридичною консультацією до мене на електронну адресу academic.lawyer@proton.me. Підпишись обов'язково на мої соціальні мережі, розповсюджуй мої відео, тренди YouTube. Доб'ємо разом до 10 тисяч підписників, шановні українці, а потім до мільйона. Разом ми переможемо диктатуру Зеленського. Разом до перемоги. Слава Україні!